Вітаю, друзі. Мамо, я хочу, щоб ти стала військовою і захистила Всесвіт. Цю фразу Ірина Малярська почула від свого синочка. Того дня вона вела його у дошкільний заклад. Сказати, що це її здивувало, мабуть, нічого не сказати. Війна зачепила кожного, не оминула й наших дітей. Вони гостро реагують на всі виклики і страхи і висловлюють свої емоції зовсім неочікувано. На скайп-зв'язку з Вінниці Ірина Малярська, поетеса, авторка поетичної збірки «Власною рукою». Ці вірші, як стверджує авторка, були написані під впливом емоцій сьогодення про честь і мужність захисників України. Пані Ірино, слава Україні!
Героям слава!
Даруйте, що я переклав українською назву вашої книги, але для того, щоб було зрозуміліше нашим слухачам і глядачам. Згадайте, будь ласка, той ранок. Ви йшли разом з синочком. Скільки, до речі, йому рочків?
6 років.
6 рочків. І от ви почули таку фразу.
Так.
Як ви відреагували на це? Для вас це було несподівано?
Це було досить несподівано. Він дуже така чутлива дитина. Війна для нього це такий, знаєте, рубіж був. Він не народився вже під час антитерористичної операції, тобто вже була війна з Росією. І живе дитина ось в цьому середовищі, він розуміє ціну свободи, ціну спокійних ночей, і для нього наші захисники є такими титанами, зразком, на кого потрібно рівнятися. Це такий величезний купол захисту. І в той ранок, коли ми йшли до садочку, дитячого садочку, я його тримаю за ручку, все як зазвичай, ми йдемо, розмовляємо, і він бачить, як проходить захисниця, військовослужбовець. І, подивившись на неї, каже: "Мамо, я хочу, щоб ти стала військовослужбовцем і захистила нас і весь всесвіт". Я була дуже здивована, мені було приємно, що дитина так сильно цінує саме ось цю материнську любов. Знаєте, він мене здивував, але з іншої сторони я зрозуміла, наскільки батьки мають в собі тримати стрижень, тому що дітки дивляться на нас, вони хочуть у нас цієї стабільності, підтримки. Я його запитала, кажу: "А чому ти так вважаєш? Чому я маю стати саме захисницею і захистити тебе і весь всесвіт?" Він каже: "Тому що ти оберіг". Тобто для дітей батьки – це оберіг, це їхній щит, батьки в дітях, діти в батьках, тобто бачать ось таку от захист і стабільність.
Ви, мабуть, неодноразово <clears throat> подумки поверталися до цієї фрази.
І
Який ви висновок зробили для себе от про дітей війни? Рано дорослішають чи, можливо, якийсь інший?
так, вони дуже свідомі, вони переживають це набагато більше, ніж ми, можливо, і не показують цього, тому що вони ж маленькі, ми вже розуміємо певні процеси. А для дітей це звук ракет, звуки вибухів, новини, повітряні тривоги, які змушують їх підійматися, наприклад, саме на прикладі свого сина можу розказати, що він мусить підніматися в повітряну тривогу з ліжечка і бігти в укриття, так як він в садочку ще. І це для них великий стрес, але з іншої сторони вони ростуть саме в такому середовищі свідомому, вони цінують свободу, розуміють її ціну, тобто бачать, як ми прощаємося з героями. Це, я думаю, для них великий стимул цінувати свою батьківщину, і вони вже не будуть, скоріш за все, такими, як ми, тому що ми цінували незалежність, все, але мені здається, до всіх прийшла саме свідомість 2014 року, а хто не зрозумів її ще від 14-го, вже у 22-му році, 24 лютого.
Повернімось подумки у минуле. 14 липня 2022 рік. Ви запам'ятаєте той день?
Так, це незабутній день. <clears throat>
Того дня прилетіла ракета в центр Вінниці. Загинуло скільки? 26 людей.
Так, загинуло багато цивільних.
Так.
Це був дуже страшний день. Ранок починався, як зазвичай, всі були на роботі, хто де був, багато планів було у людей. І я розумію, ті люди, які, на жаль, загинули в той день, вони теж планували по-іншому своє життя. Пролунала повітряна тривога. Чесно кажучи, до цього часу вже люди трішечки, я не знаю, що слово буде умісно, але розслабились, тобто вони вже більш легковажно, можливо, відносились до повітряних тривог і не всі бігли, на жаль. На жаль, бо це дуже велика ціна була того, що люди не побігли в укриття. І ми, якраз я була тоді на своєму підприємстві, працювала.
Це десь далеко чи недалечко від того місця, де сталася трагедія?
Приблизно 600-700 метрів від мого підприємства саме стався цей приліт. Був страшний звук. Спочатку було незрозуміло, звідки це все, тому що навіть вікно поглянувши, диму було дуже багато. Ми побігли, хто мав можливість. Спочатку всі почали, звісно, телефонувати всім своїм рідним, близьким, хто міг бути в цей момент саме в цьому місці, десь приблизно, дізнаватися, чи з ними все добре. Підприємство, як уже казала, 600 метрів знаходиться від місця прильоту. Це були страшні звуки. Спочатку здавалося, що це летить літак, але дуже швидко зрозуміли, як вже стався приліт. Задвихтіли стіни, двері. Це було страшно. Ми не знали, що відбувається, тому що тут, де я працюю, досить таке людне місце. Куди саме прилетіло, не було відомо. Вибігли на вулицю, побачили великі клуби чорного диму, побігли на місце приблизного прильоту. Мій батько трішки зміг допомогти чоловіку, який був в такому стані, шоковому стані, йому потрібна була допомога, йому потрібно було набрати своїх рідних, повідомити, що з ним все добре. І я вам хочу сказати, що цей день ще більше якось повернув у нас оце розуміння, що війна настільки близько, що ми навіть уявити не можемо.
Ви того дня мали десь бути в центрі чи ні?
Так, я мала якраз в торговий дім, де це було, де був приліт, мала бігти через 15 хвилин. Але так як була тривога, я, звісно, не побігла, але якраз мала там бути. А багато моїх рідних, близьких, знайомих або за 10-15 хвилин до того там побували, десь проїздом, хтось просто проходив повз. І, на щастя, от ніхто не постраждав з моїх рідних, близьких.
Де вас застала страшна звістка про повномасштабне вторгнення російських окупантів? І що ви робили того дня, 24 лютого?
Ой, 24 лютого – це незабутній день у житті кожного українця. В цей день я зі своєю сім'єю, ми були вдома, в цей ранок. Я прокинулася з телефоном у руках, тому що вже в повітрі літало, що буде повномасштабна, може бути повномасштабна війна, що на кордонах стоять війська. І зрозуміло, що ми вже всі були в такій тривозі. Я відкриваю в телефоні новини переглянути зранку, і тут просто посипало, що перетнули кордон, танки зайшли в Сумську, Чернігівську, Київську область. По всій лінії фронту почалися вогневі атаки. Ну, це було страшне. Потім уже я, чесно кажучи, для мене, я чомусь дуже переживала, як я маю сказати своїм батькам і своїм рідним, що почалась війна, як вони сприймуть цю новину. Але якраз ми всі вже попрокидалися, батько сказав, що чув вже вибухи недалеко, тому що тоді перші атаки почались саме зранку. Наші дії були, я думаю, стандартні, як у всіх українців. Ми швиденько зібрали самі необхідні речі, аптечку, старалися заспокоїти дітей, тому що діти дуже важко сприйняли початок. Ми, дорослі, розуміли, що маємо якось мобілізувати свої внутрішні сили, заспокоїтись і своїм прикладом показати, що потрібно просто якось діяти раціонально, все спокійно і без зайвих таких якихось різких рухів.
І що ви зробили важливе для себе? Ви швидко ухвалили рішення і...
Це найшвидше, що прийшло в голову, чим я можу бути корисна зараз у цей день для своєї країни, це поїхати і задонатити кров. Тоді у пункті переливання крові, як кажуть, не було де яблуку впасти, людей було дуже багато. Я навіть зробила світлину, тому що ну, не хотілося б таке запам'ятовувати на все життя, але я хотіла саме показати і рідним, і близьким. Ми з чоловіком тоді поїхали, до речі, разом. І Не справлялись апарати, кажуть, люди справляться, апаратура не справляється, тому що бажаючих здати кров було дуже багато. І знаємо, багато знайомих чоловіків одразу пішли, записалися в пункт територіальної оборони. Що могли, що такого самого елементарного могли зробити в цей день, ми зробили.
10 квітня 22 року ви написали такі рядки. Немає слів, немає дум. Війна несе лише страждання, лише плач й безмежний сум. Чи довго оговтувались ви від шоку після початку повномасштабного вторгнення?
Мені потрібно було особисто мені приблизно 10 днів. Тобто це не то, що це не означає, що я цих 10 днів нічого не робила. Просто потрібно було якось обдумати кроки, що можна зробити, які мають бути дії. Виїжджати за кордон не було ні бажання, ні якихось внутрішніх таких не проявлялося зовсім. Я розуміла, що потрібно бути тут, бути корисним на своєму місці, навчати дітей, працювати, бути поряд з батьками, тому що всім разом ми не могли виїхати, і та й не потрібно було, бо я розуміла, що ми маємо бути тут. Саме ось ці стрічки, які ви зачитали, я написала під великим таким враженням, це був березень 22-го року. Просто коли відкрилися уже дані про захоплені міста і що там наробила ось ця кровава, кривожерлива орда, коли ми побачили і будинки, і знали, що з дівчатами, жінками вони робили, коли відкрилось багато фактів, інші слова не знаходились. Був внутрішній якийсь необхідність виплескати ось цю емоцію. І я зрозуміла, що потрібно писати. Якщо мені, я кажу, я виписуюсь, я коли пишу, мені ось самі стає легше, а заодно це і таким чином фіксуються події, фіксується цей час.
Ви вирішили допомогти захисникам України своєю поезією. Видали першу збірку, оголосили її продаж і які наступні ваші кроки?
На даний момент уже більше 80 примірників саме розповсюдились таким чином, тобто люди оплачують збірку, я її їм передаю, а ось ті кошти, які надійшли, і йдуть на допомогу підрозділам, в яких є необхідність зараз, кому необхідно допомогти. Спочатку це були підрозділи мого територіального округу. Потім, коли я бачу, що там зборів немає таких нагальних, допомагали всім, які інші виклики давали. Дуже багато в мене є знайомих волонтерів, постійні збори.
Зборів просто так багато, що іноді відчуваєш себе трішки безсилим, але розумієш, що не потрібно здаватися, хоч невеличкий донат він має бути бажано навіть щоденний, щоденний на різні підрозділи, на різні збори, на різні потреби.
Поговоримо про вашу творчість. Якщо я правильно зрозумів, то у світ творчості ви ввійшли досить легко і просто. В 30 років вирішили писати вірші. Ну, мабуть, що того ж дня чи наступного пішли до крамниці, вибрали найкращого блокнота і ручку, і через 3 роки видали першу збірку. Чи так все просто?
Насправді до цього кожен доходить сам. Тобто, коли хочеться писати, пиши, коли немає натхнення, потрібно просто ставати на паузу. І потім якось набираєшся певного досвіду, певних вражень, і воно знов почнеться ось це от приходити цікаві думки, цікаві якісь роздуми, які хочеться закарбувати саме у віршах або у прозі. Щодо мене, я давала таку маленьку настанову для всіх початківців, які не знають, хочуть, от їм хочеться писати, вони не знають, як це почати. Кажу, ідіть і купуйте самий красивий блокнот, саму красиву ручку. Можете зайти в кав'ярню або десь усамітнитись і просто почати писати. Якщо воно у вас є, виривається зсередини, йому потрібно давати вихід. І так, я почала писати досить давно, ще у підлітковому віці, коли була в старших класах, потім, коли навчалася в університеті, тоді також якісь такі були емоційні, скоріш за все, просто багато було емоцій, і мені потрібно було їх висловити. А якась була тимчасова пауза, а вже в 33-річному віці такий новий спалах внутрішній почався, а потім ще як уже напередодні повномасштабної були саме емоції, пов'язані з відчуттям чи передчуттям навіть так повномасштабної війни, і тоді почалися бурхлива уже творчість.
Повернімось до цитат з ваших віршів.
Так.
Бо без віри в краще і життя нема, як і без обіймів, як і без знання, кожен день потрібно вірити в дива. Ви вірите в диво під час війни?
Вірю. Я вважаю, що ми не маємо права не вірити в диво, тому що багато кого з нас саме ось це диво і ось ця віра оберігає. Якби ми не вірили в диво, ми ще, напевно, 24 лютого всі б здалися і, так би мовити, склали руки і нічого б не робили. А ми так працюємо і одночасно віримо, що все буде добре, що потрібно жити далі і вижимати із себе максимум і максимум від життя для себе.
І це диво має бути перемога. Я так зрозумів, так.
Так, наша очікувана, бажана і така вистраждана перемога.
І в тяжку хвилину, коли сил катма, ти згадай дитину, що в цей світ прийшла. Цікавий дуже образ. Коли ви написали ці слова, вам тоді було дуже важко?
Мені здається, тоді нам всім було важко, якось я висловила думку і свою, і всіх. Це був грудень 22-го року, уже досить всі виснажені були, тому що вже більше 9 місяців підряд тривала повномасштабна війна, і почалися атаки на енергетичну систему, вони ще почались восени, але якраз саме почалися ці блекаути, тобто нам потрібно було виживати в цих умовах і працювати далі підприємством, і навчатися діткам, і просто продовжувати допомагати нашим захисникам, волонтерити, а було чим далі, тим важче. І я чомусь порівняла людину, дорослу, саме з дитиною, тому що коли дітки приходять у світ, вони багато чого не вміють. Їм здається, їм не то, що здається, в них дещо може не виходити з першого разу, але вони підіймаються, вони йдуть далі, можливо, десь впадуть, поплачуть, далі підіймаються і ще стають сильнішими. І таким чином я саме порівняла дорослу і нашу, можливо, навіть нашу країну, що ми маємо не здаватися ні в якому випадку, а тільки йти далі із силами.
А з чого починається ранок поетеси Ірини Малярської? З кави чи з чаю? Чи, можливо, з чогось іншого?
Я взагалі стараюсь притримуватися здорового способу життя. Я не кажу, що чай і кава зранку це не корисно, це корисно, звісно, але ранок починається з чогось дуже легенького. Наприклад, кефір, йогурт, <laughs> а потім уже кава. Обов'язково.
Але ви про щось не сказали, а я вам зараз нагадаю. Не так важливо, що там всі говорять. Мені цікаво бігти, а не йти. Тобто не звертати увагу на думку оточуючих, а творити свою історію. Бігти, а не йти, жити, а не скніти, боротись, шукати і не здаватись – це ваша філософія життя.
Так, це моя філософія життя. Я дуже радію і внутрішньо щаслива, що я до цього дійшла. Хочу вам сказати, що біг саме ось цьому віршеві я порівняла із життям, тому що я регулярно бігаю, стараюся робити декілька разів на тиждень, тобто на робочий тиждень з понеділка по п'ятницю, і у вихідні це законно має бути мінімальна пробіжка 5 кілометрів. Мені цікаво бігти, а не йти, тобто жити наповну, пізнавати нове, Рухатися у всіх своїх справах. Якщо вже я почала писати, я хочу, щоб ця творчість розвивалася. Починаєш будь-яку свою справу, ти маєш уже знати, що ти повинен досягати, пізнавати нове, ніколи не здаватися. Ось така філософія.
Мінімально 5 кілометрів, а максимально?
<laughs> У мене вже за плечима є два напівмарафони. Весна 23-й рік, дякую.
Ого, я вас вітаю.
Весна 23-й рік і осінь 23-й рік. Чомусь я саме в такі пори року обрала собі напівмарафон, тому що комфортна погода для пробіжки, для таких довгих дистанцій. І для чого мені ці марафони? Мене дуже часто.
Я тільки хотів запитати, навіщо вам ці марафони? Це перемога передусім над собою чи ні?
Так, це таке тестування своїх можливостей, перемога над собою. Я хочу собі в першу чергу довести, що не дарма я весь цей час бігала і налаштовувала себе на позитив. Хочеться такими ось напівмарафонами собі в першу чергу показати, що якщо ти чогось дуже бажаєш, ти його маєш до нього йти, як би важко не було, ти маєш досягнути і потім ставити якісь більші цілі. Можливо, я вже і наважусь через рік або декілька років, як вже підготую свій організм до справжнього марафону. Поки що напівмарафони, і до них справді готуюсь. Не спеціально, я не ставила ціль, коли починала колись бігати, що будуть напівмарафони. Біг для мене це такий підтримка гарного самопочуття, здоров'я, це певний вимір внутрішньої свободи, тобто ти виходиш на пробіжку, музика в навушниках, і тільки я, і музика, і мої ноги, які біжать, свіже повітря в обличчя. Ну, взагалі, це дуже цікаво, до речі, раджу. То...
Успіхів вам і нових перемог. Ну, а тепер я хотів би послухати ваш вірш. А знаєш, я тебе читаю.
Так, добре, я його так люблю, я зараз вам його зачитаю.
Прошу.
Так. А знаєш, я тебе читаю, як книгу, як написані псалми. Не вірю часом, що ось так буває, але читаю від весни і до весни. Тобі я бачу безлічі абзаців, таємні, невідомі береги, де кожна буква так багато значить, а кожна кома змінює шляхи.
Я знов гортаю ніжно сторінки, де є твої тривоги і печалі. У них вдивляюсь, міряю рядки і молитвами зрівнюю дороги. Я вірю, що життя сценарій пишуть звичайні люди, не лише боги. І я тебе ніколи не залишу. Мій рідний, я готова далі йти. Іти. Тримати ніжно твою руку, захоплюватись змістом глибини і не чекати суму чи розлуки, а поринати у щасливі сни. Я хочу твою книгу прочитати, усю без залишку і без умов, і так неначе в юності кохати, і пізнавати тебе знов і знов.
Чудовий, чудовий вірш, дякую. Скажіть, будь ласка, а яку книгу ви порадили б прочитати кожному?
От саме яку кожному хотіла, щоб кожна людина, навіть її можна з маличку дітям підчитувати, книга Ніка Вуйчича, відомого такого мотиватора, незламної людини "Ти можеш все". Вона, до речі, дуже зараз буде актуальна для наших захисників, які постраждали саме від повномасштабної війни, для цивільних, які постраждали, тому що людина, він народився таким, Нік Вуйчич, дуже обмежені в нього можливості, але він мав такий внутрішній стрижень, який допомагав йому. Ну і ще, беззаперечно, підтримку сім'ї, це дуже важливо, коли підтримують і люди, і поряд є люди, які в тебе вірять і тобі можуть допомогти. Саме пережити ось цей момент слабкості або певних труднощів фізичних, головне, що морально людина налаштована на розвиток, на перемоги, на позитив, і тоді можна багато чого досягнути в цьому житті.
І насамкінець, мотиваційна фраза, яка додає вам сил у скрутні періоди життя.
І мотиваційна фраза, саме моя?
Може бути ваша, може бути когось із відомих авторів.
Мотиваційна фраза, що кожен стук людського серця важить надзвичайно багато, і ти можеш зробити неймовірні речі, поки ти живеш. Ти живеш, ти розвиваєшся, в тебе є сили, в тебе все є для того, щоб зробити більше, ніж було вчора. Ніколи не зупинятися і йти далі. Показувати своїм прикладом близьким людям, дітям своїм, що немає сенсу складати руки, а потрібно далі рухатись. Попри все, який би не був час навіть.
Завершити нашу розмову я хочу цитатою з вашого вірша. І нехай же віра ні на мить не згасне в світлу перемогу і в незламний рід. Ірина Малярська, поетеса, авторка поетичної збірки «Власною рукою». Дякую за цікаве спілкування.
Дякую вам, дуже приємно було поспілкуватися.
Це був радіопроект «Унікальна людина» та я його ведучий Володимир Ісаєв. Побачимося. Слава Україні!
Героям слава!